Друзі мої любі, всім привіт, мої любі друзі. Завершився матч Ліги Чемпіонів між Феєнордом та Ліверкузенським Байером 4-0 на користь підопічних Хабі Алонсо. Байер перемагає. Ну, давайте все по порядку розберемо, мої любі друзі. Розпочнемо зі стартової складі Феєнорд. 4-3-3. Стартова розстановка: Веленройтер у воротах, Траунер, Белен, захисники Гансько, Лотомба, по флангах Мадуро, Зерукі, Хван, центральні захисники, Міламбо, Хіменес та Пайшан у нападі. А ось така, мої любі друзі, розстановка у підопічних Пріске. Переходимо до Байера Хабі Алонсо. 3-4-2-1 стартова розстановка, Лукаш Градецький в воротах, Джонатан Та, там Сабаєнка, опять захисники, Андрій Граніт Джака, центральні опорні півзахисники, Жеремі Фрімпонг, Грімальдо латералі, Тер'є, Флоріан Вірц, центральні атакувальні півзахисники та Боніфейс у нападі. Ось така стартова розстановка ліверкузенського Байера. Ну а тепер давайте по матчу. П'ята хвилина поєдинку, Феєнорд володіє м'ячем, але тут накриває суперник Андріх, віддає передачу на Флоріана Вірца, Флоріан пробиває з метрів 22 і забиває. Хоча й воротар Феєнорд дотягується таке відчуття кінчиками пальцями, але м'яч все-таки в сітку воріт залітає. Ліверкузен доволі таки швидко виходить вперед, але Феєнорд, скажімо так, руки то команда не опустили, команди забили навіть на 11-й хвилині, якщо я не помиляюся, гол не зарахували. Потім ще пару небезпечних було атак у Феєнорда. Ось. Але в кінці кінців саме ліверкузенський Байер. Хабі Алонсо забиває другий гол. Грімальдо, 30-та хвилина поєдинку, і браво Фрімпонг. Саме Жеремі прострілює нідерландець на дальню стійку, а тут Грімальдо замикає простріл Жеремі Фрімпонга. Грімальдо робить рахунок 2-0 на користь ліверкузенського Байера. Ну, буквально через декілька хвилин Флоріан Вірц на 36-й хвилині оформить дубль, зробить рахунок 3-0. А тут таки Жеремі Фрімпонг запише ще одну гольову передачу. В кінці кінців у Жеремі Фрімпонга, до речі, ні, одна все-таки буде гольова передача, все-таки коли Жеремі Фрімпонг прострілював на Гримальдо, там був невеличкий рикошет від захисника. Ось, в будь-якому випадку Байер забиває. Ну, на 44-й хвилині ще був автогол у виконанні Веленройтера. Ідеальна подача до штрафного майданчика. Ось скидку, якщо не помиляюсь, робив там Саба. Ось, ні, Джонатан Та, Джонатан Та. Ну, в кінці кінців м'яч в сітку воріт залітає, автогол, рахунок 4-0, кінець першого тайму. Феєнорд намагався забити, Феєнорд і м'ячем більше володів, але В кінці кінців Баєр перемагає. В кінці кінців підопічні Хабі Алонсо здобувають 3 залікові бали. І ось вони емоції Боніфейса, ось вони емоції футболіста ліверкузенського Байера. Якщо дивитись по статистиці, 12-11 удари, да, перевага Феєнорда, але 3-5 за ударами в площину, 5 ударів у Байера в площину, з них 4 голи, 51 на 49 володіння. Абсолютно невеличку перевагу у Феєнорда, лише на 2 паси, лише більше у Феєнорда, по 88% точність передач, 6-2 за кутовими на користь Феєнорда, мої любі друзі. Гольовим, до речі, нагодам, дві гольові нагоди були в Байера, усі свої нагоди ліверкузенці забили, у Феєнорда був один гольовий шанс. Одна гольова нагода опущена, 51% володіння у Феєнорда, 519 передач, з них 460 передач точні, 88% точність передач, у Байера володіння трішки менше, 49%, також точність передач 88%, 517 передач, 456 передач точні. Ну, може на два паси Феєнорд був краще, але я ж кажу, володіння абсолютно рівне. 3-1 по офсайдах, із 12 ударів, 3 удари в площину наносить Феєнорд, 4 удари повз ворота, 5 заблокованих ударів у Байера за 12 ударів, 5 ударів в площину, 5 повз ворота, 1 заблокований удар. По успішних відборах, до речі, тут майже рівновага, 10 успішних відборів Феєнорда, 55% успішності. У Байера 13 успішних відборів, 54% успішності, 3 сейви від воротаря Байера. Градецький гру неодноразово вступав, один сейв в виконанні воротаря Феєнорда, 22-5 по винісі м'яча, більше відбивався Байер, 3-12 по перехопленнях на користь Леверкузена. Статистика 8 порушень правил у Байера, 4 у Феєнорда, 1 жовта картка. Найкращий футболіст даного поєдинку Флоріан Вірц, який оформив дубль, також Інкапіє, дуже хороший матч провів Жеремі Фрімпонг, Грімальдо, але я все-таки оберу саме молодого німця. Я оберу найкращим футболістом даного двобою. Флоріан Вірц взагалі видатний футболіст. Ось, дуже талановитий, ну, на мою думку, він найкращий. Знаєте, друзі, підводячи підсумок, да? Підводячи підсумок, ну, ось цей швидкий м'яч якраз Флоріана Вірца, він був визначальний, тому що Феєнорд, ми знаємо цю команду, команда чинні чемпіона Нідерландів, вдома Феєнорд завжди так виступає доволі таки потужно, але ось. І Феєнорд, в принципі, на гол награв, всі моменти то були, і ось, Феєнорд, напевно, на таку поразку, ну точно, напевно, команда не заслужила, команда билася, да, пропустили швидкий м'яч, але команда не здавалась, йшла в атаку, намагалася рахунок зрівняти, але Цього, правда, зробити не вдалося. Навіть в другому таймі, незважаючи на те, що команда поступала з рахунком 0-4, команда все-таки намагалася. В цілому Баєр перемагає по ділу, підопічні Хабі Алонсо на цю перемогу награли. Ось вболівальників Байера хочу привітати вашу команду з перемогою. Зараз Баєр підіймається на третю позицію, має різницю забитих та пропущених плюс 4. Взагалі німецька команда доволі таки потужна, як ви бачите, розпочали. Ось тому, мої любі друзі, якось так. Вболівальники Феєнорда, не засмучуйтесь. Феєнорду браво, навіть незважаючи на те, що команда поступилася, але все одно Феєнорд намагався. Феєнорд бився як міг, але проти цього Байера все-таки не вдалося Феєнорду, скажімо так, не вдалося проти цього Байера здобути результат позитивний для голландців, але в будь-якому випадку матч мені сподобався. Ще раз вболівальників Байера хочу привітати вашу команду з перемогою. Вам, друзі, я хочу побажати тільки добра та щастя в житті, бережіть себе. Феєнорд Баєр 0-4. Всім до побачення, всім до нових зустрічей.